Усім доброго ранку. Сьогодні, який у нас перше вересня, тож у дітей свято. Починається,
Свято.
починається новий навчальний рік двадцять два двадцять три. Тож ідемо, у нас буде перше вересня. Що у нас буде? Лінійка.
Лінійка і зустрічатимусь з вчителями.
Ну що, ідемо і вас усіх беремо. Тато сьогодні наш на роботі, тому я сьогодні за тату і за маму.
Добре.
Ідемо. Ванюшка поїхав до своїх друзів бігом на велосипеді, на ровері, а ми з Марійкою йдемо з квітами, з такими гарними до школи.
Так, йдемо до школи. Бо я в юбці, я не можу на ровері.
Ну, йдемо. Навіть я чомусь так йду е, і дуже хвилююсь. Як знаєте, як будто я не наче йду в перший клас.
Це я хвилююсь, бо в мене буде новий вчитель.
У Марійки вже будуть усі нові вчителя. Ось сонечко так прямо в камеру. Вибачайте. Bardzo шибко минула та урочистость. Ну, за п'ять хвилин. Діток забрали по класам, розказали, як починається, коли роздадуть підручники. І все, Марійка вже вийшла. Чекаємо Івана тут у школьному дворі. Марійка, ну розкажи мені, як швидко, як швидко було перше.
Швидко. Tak, wszystko było bardzo szybko. Nauczycielka powiedziała, że ten, podręczniki i książki to dadzą tak za tydzień i mi się ta nauczycielka bardzo spodobała. Myślę, że ona jest fajna.
Понятно. А ти як? Що у тебе в роті вже? Що там вам дали?
Лізака.
Ну?
Мені сподобалось.
Що вам там, Ванюшка, розказали?
Буде у нас дві нові вчительки, це Помаранська і Ловенс.
З яких предметів?
Е, історія та математика.
Так?
Так.
Що пан Павел скучив за вами?
Так.
Що казав?
Обняв нас всіх, всіх, так.
Обняв? А пані Маргоша?
Також.
Ну, а книжки коли вам дадуть? Не сказали?
На, на завтра, напевно.
Ну, завтра вже. Марійка каже, сказала, що з неділі дадуть.
Не знаю.
Ну, чому так шибко було це свято у вас?
Не знаю. Ну, що ж, пішли додому.
Що ви побажаєте нашим глядачам, у кого є дітки, онуки?
Побажаю, побажаю вам, щоб ви не боялись ходити в школу. І українці, які приїхали недавно до Польщі, не бійтеся польської мови, бо Вчителі вас приймуть дуже добре і будуть вами опікувати, як це, допомагати вам.
Допомагати.
Ну тож приїжджайте тут.
Якщо щось буде не зразу так ото получатись, то не треба, як це, засмучуватись, все потихеньку-потихеньку налагодиться. Ось ви вже, стільки, Ванюшка, вже чотири, чотири роки ви вчитесь у польській школі. Що б ти сказав?
Я б сказав, що мені подобається в польській школі. І я не я потроху чуть-чуть боявся, а потім вже не боявся.
А Марійка,
A ja życzę wam dobrych ocen, dobrych nauczycieli i dużo szczęścia.
bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję. Życzymy wam wszystkiego najlepszego w nowej szkole. Żeby było dużo, dużo fajnych ocen, dużo fajnych kolegów i nauczycieli. Wszystkim papa.
Pa, pa.
Łap, wstawcie łapkę w górę. В мене в Україні є дуже друзів, які е, учаться зараз онлайн. Я їм желаю, бажаю їм,
Бажаю. А чому онлайн? Тому що в Україні війна.
бо в Україні війна. Я їм бажаю, щоб вони були акуратні, щоб е, коли сирена, вони бігли додому або в укриття. І що
Ні, додому не треба бігти, треба слухати вчителя, і вони йдуть в укриття.
так, треба слухати, треба слухати вчителя і робити те, що він каже. Я так.
I біжати в укриття.
Нехай,
Бажаю вам всього самого найлучшого, мої.
щоб були здорові, живі, і щоб Україна найскоріше вже прийшла перемога.
Так. Слава Україні!
Героям слава.
Ось такий наш школьний двір. Зараз Ванюша забере свій ровер
Aha, powiedziałaś pani, że jutro nie będzie?
і już поїдемо додому.
У нас новенький.
А?
У нас новенький українець, да.
Так? Українець?
Так.
Як звати?
Єгор.
Єгор, він тільки приїхав під час війни.
Ну, так, так.
Це другий українець. Ну, ти перший, а той хлопець другий. А у тебе, Маріка?
У мене два новеньких поля.
Поляки? Хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик і хлопчик.
Хлопчик і хлопчик. <laughs> Ну, добре. Пані Юстинко?
Так, бачу, я за так, я за нею так скучив.
Скучила? Вона казала, ти ж її бачила, вона казала, що вона буде до вас прибігати, як, то, як буде треба. Ну, йдемо. До зустрічі завтра в школі. Так, ідемо. Дуже-дуже швидко в цьому році <laughs> пройшло перше вересня. В прошлому році було, там пані директор вийшла, ну там сказала промову, а це щось дуже-дуже швидко, мабуть, за п'ять хвилин, і я навіть нічого не встигла, як то скажете, засняти. Бо вона прийшла, привітала діток і сказала, щоб дітки по класам розійшлися, щоб забрали вчителя, і вони пішли кожен у свій клас.
Там якісь організаційні питання їм сказали, ну за п'ять хвилиночок. І все, вже всі побігали, довольні, щасливі. Побігли. Ваня вже гайнув на ровері додому, сказав, сказав піду гулять, а ми з Марійкою потихеньку теж йдемо. Звісно, що хочу побажати тим діткам, українцям, які вперше пішли, щоб вони не боялися, щоб вони е, не стидалися. Е, я думаю, що більшість вчителів, вони розуміють і будуть, і будуть е, допомагати е, <clears throat> діткам е, адаптуватися. Бо вже давно українців тут, ну, немало в польських школах. А так, звісно, що буде, мабуть, трохи більше. Бачите, Іванюшка каже, що у нього в класі є хлопчик з України. Діткам з України, моїм родичам і друзям побаж... хочеться побажати, щоб цей рік, він такий, звісно, трудний, такого ще ніколи не було, щоб діти навчалися в війну. В основному дітки будуть онлайн навчатися в Україні. Я дзвонила і своїй сестрі Вірі, узнавала. Хтось, де є бомбоубіжище і укриття, ті дітки будуть ходити до школи. Але таких школ дуже-дуже в Україні, звісно, що мало. Я навіть не уявляю, як це вчитель, як буде по правилам, коли буде сирена, коли є атака ракетна, повинні всі бігти діти в укриття. Я не уявляю, як ці дітки бігом бігуть в укриття, це щось страшне. А якщо їх в класі багато, то ну, я не уявляю, як це може бути і паніка. Хтось встиг, встиг, хтось не встиг. Ну, це я просто не розумію. Це дуже-дуже складно. Бажаю, щоб було мирне небо в Україні, щоб дітки вчилися і посміхалися, і раділи, але не тривожилися і бігли в укриття. Я бажаю Україні якнайшвидше, щоб прийшла перемога і діти були в безпеці. Ну, йдемо в новий шкільний рік. Усі з надією в серці, що все, все буде у всіх bardzo добре.